Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді черговий секатор від компанії KRAISSMANN, модель тридцять один A G S B L двадцять дріб два. Так, по характеристикам: напруга двадцять вольт, максимальний діаметр захвату або зрізаємих гілок до трьох сантиметрів, батарея літіонна, акумулятори два по дві тисячі ампер годин, вага з акумулятором один кілограм. Так, розпаковуємо. Даний секатор поставляється ось такому зручному кейсі. Так, що входить в комплектацію? Інструкція, професійний зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї, під макітовський роз'єм з індикатором заряду. Так, саме цікаве, що у нас тут є. Два комплекти запасних ножів. Набір для обслуговування секатора, заточний камінь, масло і сам інструмент. Вставляємо батарею. О! Як ми бачимо, дуже гарно сидить батарея, не, немає люфтів. В руці також дуже гарно тримається, дуже зручно, не випадає. Так, для того, щоб включити секатор, потрібно натиснути кнопку. І також є два режими. Перше положення — це максимальний захват ножа. Друге положення, зараз переключимо.
Ось. Як бачимо, менше. Тобто в першому положенні захват буде в нас максимальний три сантиметри, в другому десь два, два, два з половиною. Так. Зараз протестуємо, як він працює. Як завжди, в нас ми підготовили заготовки. двадцять дев'ять міліметрів. Так, перемикаємо на максимальне положення. Без питань. Друзі, дивіться самі, робіть висновки. Так, беремо, перемикаємо на друге положення на нуль двадцять п'ять. Зараз гілка двадцять три діаметр. Без питань. Чудово, швидко і якісно. Що ще можна сказати по цьому інструменту? Так як тут встановлені батареї, є в комплекті дві батареї по дві тисячі міліампер годин, тобто однієї батареї вистачає приблизно на п'ять-шість годин роботи. Тобто, якщо у вас батареї заряджені на сто процентів, то на день вам їх з головою вистачить. Також, якщо ви не плануєте різати товсті гіляки, рекомендую переключитись на друге положення. Тут буде менше захват, це допоможе вам швидше різати і зекономить заряд батареї. Друзі, на цьому все. Якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково підпишіться. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, обов'язково їх задавайте в коментарях під цим відео. Для замовлення секатора я залишу посилання під цим відео. На цьому все. До нових зустрічей на нашому каналі.